Щас би бургера навернуть, а не оце все. Ну а тепер, власне, до нашої історії. Уяви, ти купуєш бургер, соковитий, просмажений. А тепер уяви, що в ньому м'ясо не свинина. Так, ти щойно з'їв далеко не свинину. І продав тобі його Джо Метоні. Його історія почалася звичайно. Наркоманія, бездомність, зруйноване життя. Після того, як дружина покинула його, забравши дітей, Метоні зірвався. У нападі люті він п'ятьох людей і зрозумів, що йому це подобається. Його за це не арештували, бо не було достатньо доказів. Потім він перейшов на зовсім інший рівень. Він заманював до себе додому повій, розчленовував їх тіла, а їх м'ясо додавав до фаршу зі свинини. Після того він з цього всього готував бургери і продавав звичайним людям на вулиці зі свого фургону. Все закінчилося, коли одній жертві вдалося втекти від цього кухара смерті. Коли його поліція затримувала, він просто сказав: Ніхто навіть не здогадувався, що їв людей. Його прозвали людожером із Меріленду. І що, хочеться ще після цього бургерів? Мені так, піду собі зараз приготую.